Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. І хочу розглянути банкноти України, а саме рідкісні номери банкнот. Тож рідкісним номером є ось такий номер, так, сто п'ятдесят шість нуль сто п'ятдесят шість. Це називають антирадар, і така банкнота є доволі таки цінною. Так, але дивіться, друзі, я звернув таку увагу, що дана банкнота в таки не дуже хорошому стані. Тобто багато хто користувався цією банкнотою, але не звертав на це уваги. Так, ну наступний так є ось такий номер. Так, сімсот двадцять чотири сім чотириста двадцять сім. Такі, такий номер називають радаром, і дана банкнота вже є більш дорожчою. Так, ось така двохсотка і номер, так, радар. Ну, більш дорогою є ось такі банкноти з такими номерами, а саме так, всі номера підряд, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Але може бути навпаки так, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну, наприклад, дивіться, якщо е, один номер в даній банкноті втрачено, тобто, наприклад, якщо замість двійки вже буде цифра шість, то дана банкнота вже втрачає свою так цінність. Ну і саме більше дорогими є банкноти з номерами всі цифри одинакові, тобто, так бачимо, банкнота номіналом двісті гривень, і на даній банкноті всі четвірки. Так, ну це дуже рідкісний так, випадок, коли можна зустріти таку так банкноту. Ну ось дивіться, тут всі, всі двійки. Так, я дивився, я дивився, що самі дорогі, дорогими номерами є, якщо знайдете всі сімки або всі е, дев'ятки. Це є саме дорогі номера банкнот. Так, це були такі коротенькі, коротенький огляд, які банкноти України ціняться по номерах. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.